Чи потрібен вам підйомник для кришки СПА-басейну? Погодьтеся, важко насолоджуватися відпочинком у СПА-басейні, якщо ви часто маєте справу з важкою кришкою. Ви знали, що середня кришка для СПА-басейну може важити аж до тридцяти п'яти кілограмів. Навіть для сильної людини це справжнє фізичне випробування щодня знімати і ставити на місце такий важкий аксесуар. Але найгірше – це пошкодження, яке може спричинити неправильне поводження з кришкою. Через постійне скидання або неправильне складання кришки можуть з'являтися розриви та тріщини. Згодом матеріал стане пористим, почне вбирати воду і навіть неприємно пахнути. На жаль, це поширена проблема серед власників басейнів. Що ж робити? Рішення просте – підйомники для кришок СПА-басейнів. Такі пристрої легкі та зручні в користуванні навіть для тендітних жінок чи дітей. Крім того, підйомники надійно захищають кришку від пошкоджень, значно подовжуючи строк її експлуатації з п'яти-семи до десяти років, економлячи ваші кошти на придбанні нових дорогих кришок. Є також один простий лайфхак, який варто пам'ятати всім власникам басейнів. Завжди знімайте повністю кришку, перш ніж додавати хімічні речовини для очищення води. Це захистить вашу кришку від шкідливого впливу хімії та значно продовжить її термін служби. Не дозволяйте незручностям псувати ваш відпочинок. Компанія СпаГелексі допоможе вам підібрати ідеальний підйомник для вашого СПА-басейну. Підписуйтеся на нас, отримуйте більше корисних порад, а також звертайтеся до наших спеціалістів, щоб зробити ваш відпочинок максимально комфортним вже сьогодні.